Залишити майданчик, поки пройде церемонія нагородження завершення сезону першої ліги. Дякую. Шановні команди, хвилинку вашої уваги. Завершили змагання чемпіонату міста Kyiv з футзалу в першій лізі. Хочемо в першу чергу подякувати за те, що ви приймали участь, та за такі два класні фінали, котрі ми змогли спостерігати. Футзал – це така гра, в якій хочеться, може, і віддати багатьом командам медалі, але завжди переможцем залишається одна. Спершу хочемо привітати індивідуально гравців, котрі в цьому році, на нашу думку, суб'єктивно, об'єктивно були кращими в сезоні. Костянтин Демиденко, Атлант Буд, кращий бомбардир сезону 2024-2025 першої ліги. Вітаємо. Костянтин другий рік поспіль забирає золоту бутсу, підтверджує статус найзабивніших. Кращий голкіпер сезону першої ліги визнан Сергій Ковальський, команда «Ютакс». Кращий гравець сезону 2024-2025 в першій лізі визнано Андрія Козиря, команда «Ютакс». Команда «Атлант Буд» нагороджується срібними медалями сезону 2024-2025 першої ліги. Хлопці в минулому сезоні були бронзовими призерами, в цьому срібними. Очікуємо сезону 2025-2026. Склад команди «Атлант Буд». Номер 27 Костянтин Демиденко, номер 33 Віктор Нещерет, номер 9 Костянтин Лебідь, номер 14 Данило Торкін, номер 99 Олександр Літовченко, номер 3 Богдан Портянкін, номер 6 Ілля Сокул, номер 4 Дмитро Леонтієв, номер 10 Данило Солошенко, 13 номер Сергій Андріїшин, номер 8 Артур Жарков, 19 номер Сергій Криводід. Президент команди Владислав Любарець, головний тренер Євгеній Савківський. Підтримайте, хлопці, дійсно дякуємо за сезон.
Капітан команди Данило Солошенко запрошується для отримання кубку за друге місце сезону в першій лізі. Ну що ж, головні переможці цього сезону, команда, котра двічі поспіль приймала участь і ставала переможцями другої ліги, в цьому році підвищились і довели, що час прийшов йти ще вище. Вони з першої спроби виграли першу лігу. Вітаємо, команда «UTAX». Склад команди «UTAX»: Артем Криворучко, Максим Шушков, Максим Рущик, Сергій Студенецький, Владислав Парубець, Дмитро Білик, Артур Остапчук, Сергій Ковальський, Андрій Козир, Нікіта Риба, Владислав Макаренко, Микола Лисенко, Олександр Змієвець, президент-організатор команди Руслан Миронюк, тренер команди Олексій Лисенко, він також граючий і діючий гравець, та головний тренер команди Владислав Савчук. Капітана команди прохання отримати кубок Артур Остапчук, президент Федерації футзалу Руслан Хоботов. Вітаємо! Гарний сезон!
Прохання обидві команди зробити пам'ятні фото та чекаю на наступних турнірах. Дякую.